Всім привіт! Я Катерина Супрун. Сьогодні дев'яте листопада і Мілітарний доповідає про нову небезпеку від російських ланцетів. В мережі з'явилося відео, де російський ланцет уражає техніку, використовуючи при цьому дистанційний підрив. Це може означати, що окупанти реалізували випуск цих баражуючих боєприпасів з оновленою бойовою частиною. Чи це вже масовий виріб, чи експериментальна серія, наразі невідомо. Але баражуючий боєприпас з такою бойовою частиною може пробивати фізичний захист на бронетехніці, наприклад, сітки. На оприлюднених кадрах видно, що ланцет вибухає за кілька метрів від техніки. Яку саме бойову частину там використовують, наразі невідомо. Але нагадаємо, що в березні цього року українські військові показали начинку трофейного ланцета. У ньому використовувався підривний кумулятивний заряд ка зе шість на монтажній піні. Стандартний кумулятивний заряд ка зе шість призначений для пробиття отворів у металевих плитах, броньованих укриттях, залізобетонних, бетонних плитах та стінах. Також у розібраному ланцеті була додаткова вибухівка в хвості, пластид з детонатором, встановлений кустарним способом. Від початку застосування ланцетів у цій фазі війни росіяни постійно вдосконалювали свою техніку. Зокрема, відомо, що там поміняли оптичну станцію, змінили тип кріплення крил та закрилок, а також засоби зв'язку. І заявляли про оновлення бойової частини вагою в п'ять кілограмів. Ланцет став одним з тих безпілотників, які противник використовує для пропаганди свого О Пе Ка. Оскільки такий баражуючий боєприпас постійно застосовується в парі з дроном-розвідником, в мережі є багато відео застосувань. Компанія «Зала Аеро», яка є виробником цих баражуючих боєприпасів, заявляє про кратне збільшення виробництва ланцетів. Директор компанії Олександр Захаров є автором ідеї про те, що баражуючі боєприпаси треба збирати у торгівельних центрах, звідки пішли західні компанії після запровадження санкцій. Саме цю тему і експлуатують пропагандисти у своїх відео. Також повідомляли про нову версію ланцета, який можна буде запускати вже не з катапульти, а зі спеціальних контейнерів. Новий тип баражуючих боєприпасів, знову ж таки, за заявою компанії, можна буде використовувати роєм. Ланцети є проблемою для українських сил. Окупанти застосовують їх з досить далеких відстаней, йдеться про приблизно п'ятдесят кілометрів. Також ці баражуючі боєприпаси можуть зависати в повітрі, вишукуючи ціль. Однак одним з ефективних способів боротьби з ланцетами є використання макетів техніки. Ми неодноразово розповідали про це у наших відео та ефірах, наприклад, у цьому репортажі. Нові оновлені ланцети так само будуть витрачатися на українські макети, як і їхні попередники. Виявляти наближення ланцета можна і за допомогою аналізаторів радіочастот. При фіксації відповідних сигналів військові можуть вжити заходів для захисту особового складу та знищення загрози. Подавити ланцет засобами РЕБ також можна, але це працює тоді, коли він все ще шукає ціль.
Коли він переходить в автоматичний режим після захоплення цілі, засоби РЕБ не працюють. Тоді цей баражуючий боєприпас можна знищити фізично, наприклад, використовуючи стрілецьку зброю. Це і роблять українські військові. Звісно ж, стопроцентної ліквідації боєприпасів не буває. Так само не буває і стопроцентної результативності їхніх влучань. Про це також не варто забувати. Одне з найпопулярніших питань – коли з'явиться український ланцет. Воно одночасно і просте, і складне. В Україні наразі немає розпіареного безпілотника, який відзнятий в рекламних роликах і вдоль, і впоперек. Але знищення російської техніки є і за допомогою артилерії, і за допомогою дронів. Крім того, окупанти почали працювати над ланцетом до того, як почалася ця фаза війни Росії проти України. Їх застосовували, зокрема, в Сирії. Окупанти продовжують вдосконалювати свої засоби ураження і зараз, але знову ж таки війна Росії проти України показала, що немає зброї, якій не можна протидіяти. Зараз вже фіксуються випадки знищення екіпажів розвідувальних безпілотників Зала чотириста двадцять один шістнадцять Е два, які діють в парі з ланцетом. А отже, знищення розрахунків екіпажів ланцетів також досяжна ціль. Для цього потрібна розвідка та засоби ураження. Більше про ланцети, його застосування і протидію читайте у статті на Мілітарному. А також підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і побачимось в наступних відео.